Доброго вечора. Давайте подивимося ваше питання. Сумська область і Суми до кінця зими, до кінця лютого місяця. Подивимося. Сьогодні 21 січня. І давайте ми з вами подивимося. Так, Сумська область. Сумська область. Ну, знаєте, таке ми спостерігаємо за тим, що зараз відбувається, ведуться якісь розмови, домовленості, перемовини, вороги мають плани, так, ми це все з вами знаємо. Так, ворог буде наступати до кінця зими активно, так, активно наступати. Чи буде ворог активно рухатися на Сумську область? Зараз наче ще не повністю, не вистачає повністю ресурсів. Таке враження, як наче зараз накопичують і будуть тягти час. Ситуація підвішена і достатньо помірна. Тобто, поки активного такого руху я не бачу, але вони планують. І вони будуть намагатися провокувати, тиснути. Це говорить про те, що активність буде, і вона може бути коли більшою, коли меншою. От, але це ще як наче не наступ. Да, зараз іде накопичення ресурсів і окраїни області, так, прикордоння, воно дуже буде, дуже буде і надалі неспокійним, і достатньо багато буде ще там ситуацій. До кінця лютого місяця. Мені йде супротив. Тобто, я питаю, чи просунуться вони далі? Мені йде супротив. І дуже багато буде брехні з приводу реального положення речей. Дуже багато буде ще брехні з приводу того, як насправді там все є. Але ситуацію будуть намагатись контролювати. Я не бачу, щоб ситуація дуже швидко розгорталася до кінця зими, але активність буде і достатньо немаленька. Наслідки будуть. Це ще не наступ, але це постійні провокації, це ситуації з наслідками, це гучність, так? Тому тут треба розуміти, наскільки ви це зможете витримати, наскільки ви себе там почуваєте. Але активність від ворога, вона буде продовжуватися.